Слава Ісусу Христу! Якби Ной не наповнювався Словом Божим і з точністю би не виконав вказівок, він би не врятувався під час першого потопу. Якби Авраам не наповнювався Словом Божим і в смиренні з вірою не прийняв ту інформацію, те слово, яке сказав йому Бог, від нього не пішли би народи. Як це працює? Слово Боже – це життя, Слово Боже і є сам Бог, і ним було все створено, все, що є в цьому всесвіті, все, що може побачити людина і не може. І сама людина була створена по образу подобію Божому. Словом, ось де життя, ось де безсмертя, яке так шукають люди. Слово Боже. Люди мають вивчати теологію, це наука безсмертя, це наука, яка дасть людям вічне життя та з'єднання з самим Богом. Коли людина наповнюється інформацією світу, власними похотями, різними хворобами, прокляттями, шукає чогось свого, то цим і живе, живе цим прокляттям. Слово Боже дає людям життя, життя вічне.